Шановні ямпільчани, ми відправляємо сьогодні чергову партію на фронт всяких товарів. Е, назвіться, будь ласка.
Кицюня Альона Юрівна, села Качківки.
Е, Ви звідки? Е, що ми сьогодні вам передали, закупили і що ви відправляєте своєму братові на фронт?
Е, Закупили бензопилу, відправляю продукти, газонки.
Бензопилу ми закупили за гроші ямпільських е, пожертвувачів, які були зібрані на базарі.
Так.
Так?
Да.
Так, яка сума?
Е, ти- тисяча двісті сімдесят гривень.
Друзі, ви чули, це ваші гроші, це не мої гроші і не Альонині гроші. Але ми дуже вам дякуємо. І вона дякує, правда?
Дякую вам всім.
Дякуємо. Друзі, оце все сьогодні поїде. Тут багато чого іншого на фронт. Ви, ви з Михайлівки, будь ласка, що ви передаєте сьогодні?
Кажи.
Кіборгам передачу.
Передачу.
сімдесят дев'ята аеромобільна бригада Ніколаївська.
Да. Ми, ми їй також допомагаємо, бажаємо перемоги. Дякую.